Західна зброя з дальністю до трьохсот кілометрів дозволить Збройним силам України відсунути військову логістику ворога вглиб Ерефії.
Послушай, у вас несчастные случаи на стройке были? Не, пока еще ни одного не было. Будет.
Про це розповів колишній голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Зараз Рада нацбезпеки Сполучених Штатів чітко дала дозвіл Збройним силам України на використання американської зброї для нашого захисту та ураження військових цілей на території самої Росії. На його думку, це насправді дуже важливо, тому що це є початком зламу у війні та у ситуації, яка тепер буде на користь Збройним силам України. Нещодавнє ураження ворожих об'єктів у Криму – це позбавлення ворога очей та вух, тобто знищення їхніх ер ел ес та будь-яких інших станцій наведення, коригування російських терористичних атак є першим і найголовнішим, аби убезпечити життя наших громадян. А чому важливо знищувати на території Ерефії ворожі цілі? Це необхідно для того, щоб знищити тих, хто керує проти нас терористичною діяльністю. І якщо він буде знаходитись у Ростові, то там його знайдуть. Крім того, ми тепер будемо бити по всій військовій логістиці ворога. Чи це буде Краснодарський край, чи Ростовська область, чи Харківська, чи Сумська, чи інша. Тому це насправді означає злам у війні, бо це є надзвичайно важливим фактором для ситуації на фронті та для наших збройних сил, підсумував Наливайченко.
Німеччина офіційно підтвердив, що дозволяє Україні використовувати надану німецьку зброю для ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Про це зазначає «Європейська правда», посилаючись на видання Ті-Онлайн, і цитую, яке цитує речника німецького уряду Штефана Гебершрайта. Згідно з його заявою, Україна може використовувати зброю, надану для цієї мети, відповідно до своїх міжнародно-правових зобов'язань, в тому числі зброю, надану Німеччиною. Нагадаємо, раніше фактично речник президента України пан Нікіфоров також підтвердив про те, що Сполучені Штати Америки надали такий дозвіл, але певні є обмеження як з боку Німеччини, так і США. Йдеться про прикордонну територію з Харківщиною, прикордонну територію країни-терориста. Ну і ще одна цитата Гебершрайта. «Разом ми переконані, що Україна має право гідно і згідно міжнародним правом захищатися від атак, зокрема на Харківщині». З нами на зв'язку Єгор Чечеринда, військовослужбовець, майор Збройних сил України. Бажаю здоров'я, слава Україні!
Вітаю вас і героям слава, звичайно.
Ну і, звісно, я з цього і цієї теми розпочну, хоча планував трішки пізніше, але от тут такі, ну, знаєте, я хочу гарячими новинами їх назвати, ви точно позитивно їх оціните, але мене завжди, знаєте, рве на шматки, Єгоре, тому що такі рішення могли б бути прийняті набагато раніше, тому що це все життя хлопців українського, українського, українського воїнства, хлопців і дівчат, на жаль.
Ну, ви знаєте, для мене, звісно, світла пам'ять всім загиблим героям для початку. Для мене теж, теж новина, яку ви тільки но озвучили, про те, що Німеччина дає згоду на зброю. Тепер залишилося дочекатися самої зброї німецької. Я маю на увазі далекобійні ракети «Таурус», які можуть уражати, наприклад, ну, велику, великі залізобетонні конструкції, зокрема Кримський міст, ну а також всякі бетонні укріплення і фортифікації росіян.
Угу.
Нагадаю, що ця вся історія почалася зі статті великого матеріалу в американському виданні The Politico, так, який з посиланням на анонімне джерело в Білому домі, в Пентагоні дав інформацію про те, що Джо Байден начебто дав згоду на використання американської зброї по території Російської Федерації. І пізніше цю інформацію підтвердила українська «Голос Америки», українська редакція, чи не українська, я вже не буду зараз уточнювати. Також вони знайшли джерело, яке підтвердило цю інформацію. І е, цей інформаційний такий шторм почався після появи цього повідомлення. Росіяни сьогодні, там весь ранок, я читаю, моніторю російські ЗМІ, обговорюють, що тепер буде, що тепер буде, треба відповідати, треба вже відповідати. Ну і там і, і, і ці цих яструбів заспокоюють і інші, які кажуть, ні, ну він дав згоду, але тільки от по наших територіях біля кордону, вглиб Росії вони будуть, бити не будуть. І там вже коментарі, політологи, експерти військові будуть, не будуть, прифронтові, що вважати територію прифронтовою, там Білгород – це прифронтова територія чи ні? Ну ніби, ні, ніби так, а Курск, а Воронеж, там, а Тула, наприклад, це прифронтова чи не прифронтова?
Угу.
Тобто, яка, на яку відстань дали згоду чи не дали згоду? Тобто це викликає паніку у росіян, це дуже, дуже хороший знак, хаос і паніка в стані ворога, це завжди на користь нам. Ну і коли вже підключився сам Ватикан, Ватикан, так, нагадаю, що держсекретар Ватикану П'єтро Паролін, я його записав, як його звати, сьогодні виступив з заявою, що не можна нагнітати, не можна давати згоду по ударам по території Росії, це призведе до ескалації. Про що свідчить, що ну, видно, видно, що Кремль і оточення Путіна, і сам Путін вже включили останні, останню свою секретну зброю, значить, папський престол, так, для того, щоб заспокоїти, заспокоїти і американських урядовців, і німецьких, і, і всіх інших європейських, щоб нам таки не, не надавали згоду. Очевидно, що вже якесь навіть спільне рішення, так, воно вже існує, і це лише питання часу, я думаю, кількох тижнів чи місяця, може двох місяців, щоб ця згода була остаточною, очевидною. Нагадаю, що перед тим і країни Балтії, і поляків я слухав, що ми ще з двадцять другого року поляки нам давали таку згоду. І остання інформація про використання використання літаків, да, бойової авіації по території Росії. Це і від наших Данія, по-моєму, да, заява і Нідерланди, тобто, що ці, що ці літаки Данія, Нідерланди, так, що літаки можуть спокійно влучати, завдавати уражень.
Нідерланди, Нідерланди, Єгоре, кажуть, ми абсолютно не проти. Так.
Ну, скажу, що Сили оборони України і так завдають уражень по території Росії і своєю зброєю. Так, ну, ми вже говорили, я нагадаю про ці ураження за горизонтних ер ел ес в місті Орськ, аж Оренбург, рекорд тисяча вісімсот кілометрів від нашого кордону. ГУРМО напередодні е, фактично не шкодило цю ер ел ес, чи принаймні вивело її з ладу.
Ну,
Так само ГУРМО вдарило по ер ел ес в, в Краснодарському краї. Фактично ми вже почали, Україна почала Сили оборони боротися ось цією ядерною тріадою Росії. І теж там в, в Росії шок і паніка. І в цих телеграм-каналах, на пабліках їхніх росіяни вимагають, значить, від своїх військових завдати ударів у відповідь. Давайте бити у відповідь. І ця прес-конференція Путіна в Казахстані, знаєте, коли він прилетів, і вісімдесят відсотків всієї прес-конференції зі своїми ж придворними журналістами, яких він привіз туди на своєму літаку, казахстанських, я там не, не Узбекистан, перепрошую, не Казахстан, Узбекистан, в, в Ташкенті. Я не побачив там узбекських журналістів, були тільки російські. Він розповідав, що яка Європа маленька, там дуже велика щільність населення, і тому я їм не заздрю, якщо туди прилетить, мовляв, ну він напряму це не казав, але натякав, що вони можуть завдати у, у ядерного удару. Ну, давайте подивимося. Хай спробують. Просто якщо Росія не може сама себе захистити своїми ер ел ес, які, які ці ер ел ес вражають українські дрони, просто це навіть не, не якась там високоточна західна зброя, так, американська чи європейська, українські звичайні дрони зібрані десь в, у нас в гаражі чи в підвалі, бо нас обстріли постійно, вражає їхню ядерну тріаду. Ну, давай, давайте подивимося, що буде в разі прямого зіткнення. Це мені б цікаво було подивитися. Ну, а щодо уражень останніх, да, я вітаю теж українські сили оборони, які сьогодні фактично знищили, ну, на довгий час вивели з ладу цю нафтопереробну базу біля порту Кавказ, вона називається Тамань нефтегаз, якщо не помиляюся.
так. Так, так.
І сам порт Кавказ виведений з ладу, і знищена паромна переправа. Напередодні знищили з нашого українського боку в окупованому тимчасово Керчі, в окупованій, а зараз там, де порт Кавказ сьогодні. Ну і напередодні теж гідне ураження теж мирними українськими дронами від ГУРМО Кирила Буданова в цих Тунці. Там чотири швидкісні катери були, двоє потоплені, двоє пошкоджені. Багато хто в нас каже, деякі коментатори, ну а що там ці тунці, там це ж проста зброя, росіяни вже навчилися їх збивати, слухав я Сергія Стерненка. Ну от не навчилися збивати, значить вони долітають, значить не навчилися, а що значить Тунець, ну це швидкісний катер, на якому можна виконувати різні бойові, в тому числі завдання і, і диверсійні завдання. Якщо вони існують на озброєнні Збройних сил Росії, значить вони їм потрібні. Якщо ми їх знищимо і знищуємо своїми дронами, значить ми завдаємо уражень і зменшуємо можливості Збройних сил окупанта в окупованому Криму.
А